Дорогі вінничани, я щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Усі ми з вами переживаємо нелегкі часи для нашої країни. Тому в першу чергу я бажаю усім нам миру в серцях, миру в родинах та в нашій країні. І давайте ми з вами усі разом загадаємо одне єдине бажання під бій курантів у новорічну ніч, щоб кожен з тих, хто сьогодні боронить спокій нашої країни і наш з вами, зустрів Різдво разом з своєю родиною у теплі та злагоді. Я щиро дякую вам за ту довіру, яку ви висловили мені під час виборів, завдяки якій я є сьогодні депутатом обласної ради. Обіцяю вам і надалі робити усе від мене залежне, щоб кожен з вас посміхався у наступному році ще більше та відчував свою важливість у моєму житті. Бажаю нам усім у наступному році миру, злагоди, любові, міцного здоров'я, здійснення усіх найзаповітніших мрій, Божої благодаті та благословіння. З Новим роком та Різдвом Христовим!